Вітаємо всіх Міні-Агро. Сьогодні у нас на огляді SOLIS п'ятдесят. Це у нас тракторець на п'ятдесят кінських сил з дуже потужними мостами. Крило повертається за колесами. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний, ка пе пе чотири плюс один на два. Резина передня дев'ять і п'ять на двадцять. Задня резина ой, чекайте, тринадцять і шість на двадцять вісім. Є передні та задні противаги. Ось так. Це сумісний концерн Янмар, Mitsubishi та Bosch. Отже, двигуни в них мітсубішевські, електрика вся бошевська. Є система Swift Shift, рівна підлога, дуже гарна панель, м'яке сидіння, бокове ка пе пе, потужна навісна система, чотири гідровиходи, тракторець гарної якості. Ось такий красун є в наявності. Ціна такого трактора шістнадцять чотириста.
Ні, товар написав.